Привіт усім! Сьогоднішнє відео буде знову розпакування. Розпакування і на цей раз з магазину LIDL. Бачите, ось цей магазин, оцей такий супермаркет, в якому я купую теж продукти. Минулого разу ми робили розпакування з Aldi, а зараз ми зробимо розпакування з Lidl. І у нас знову розпаковка. <laughs> Я сьогодні поїхала до своєї подруги і по дорозі заїхала в магазин, бо подумала, що мені потрібно десь щось підкупити. Минулого разу я робила розпакування буквально на речей, яких мені не вистачало на 2 тижні. Ну, а тепер вирішила ще підкупити ще щось трішки, тому що закінчиться то одне, то друге. І ну, ось магазин LIDL. Бачите, ми мали тоді трошечки з магазину Aldi, а зараз я буду робити, купила трошки продуктів з магазину LIDL. У нас є завжди ось такий каталог, в ньому можна подивитися, що тут буде. На тиждень наперед, навіть на 2 неділі деколи є. Ось цей магазин має не тільки продукти, а він має і різні речі домашнього вжитку, для одяг, той самий, навіть спортивний інвентар, подекуди інструменти вони мають. І ось можемо переглянути, наприклад, навіть дивіться, сушка для одягу. За 30 євро можна купити таку величеньку доволі, яка на вулиці може розміщатися, можна її в домі, якщо є місце, можна класти. Ну, але дуже багато хто купує і приміщають її на вулиці, тому що вона доволі велика, вона в розмірі, по-моєму, вона має метр 20. 20 метрів drying space. 20 метрів сушки, 20 метрів на, напевно, в радіусі. 4 сторони, ну, 5 метрів навряд чи воно має, але, мабуть, оцих 4 лінії дають 5 метрів, щоб можна було розвісити одяг. Так, щось тут буде у нас для шиття, для прасування. Є такі вішалки, дивіться, 7,99. Можна купити ось таку вішалочку. Хто не має багато місця, наприклад, в домі, в кутику, десь в коридорі, всього за 7 євро можна придбати ось таку вішалку. Ну і такі сушки для сушки одягу коло батарей. Хоча ірландці не сушать одяг на батареї, тому що він дуже зажовкає і неприємно пахне з часом. Сушити одяг на батареї на радіаторах не бажано. Був дуже великий вибір домашніх квітів, був дуже вибір як вазони. Наприклад, були ось такі Навіть я б сказала, зараз я покажу вам ближче. Ось такий фікус Бенджаміна був маленький, всього за 6 євро можна було купити, щоб він вдома ріс. Тобто він не розростається дуже великий, бо він, напевно, зроблений по типу бонсая, щоб був маленький. Ну і ще якийсь типу фікусу, може ще щось, не знаю, що це було. Вже почали з'являтися цибульки нарцисів. Зараз, напевно, на слідучому тижні вже будуть тюльпани. Можна вже підкупляти собі, щоб на весну було. Ну і були такі в горщиках цикламени. Вони є міні-цикламени, такі досить малесечки дуже. Ну і такі трошки більшенькі, 3 за 4 євро можна було купити. Дивіться, плющ, навіть плющ можна купити 3 горщика. Ось, звичайний плющ, який росте в лісі, але тут він такий більше, напевно, одомашнений. Можна було купити його 3 за 4 євро, щоб можна було висадити в себе в садочку. Знов таки орхідеї були по 10 євро за горщик, але не було такого вибору, чесно кажучи. Ось такий міксер за 79 євро можна купити теж. Бачите, ось такий стаціонарний міксер. Доволі гарний колір, такий бусковий, хто любить. І бачила я ще щось. А ось тут теж кавоварка, теж бускового кольору. Хто хоче собі зробити, наприклад, комплект такий, щоб був в одному кольорі. Тут в нас є перемелювати каву. Хто любить каву в зернах, ось, будь ласка, маєте. В ньому, до речі, дуже добре подрібнювати рис. Мені потрібно було таку рисову крупу, не пам'ятаю, в якомусь рецепті я побачила рисову крупу. І ось я на ньому перемелювала теж. Тобто можна цукор подрібнювати на пудру. Теж дуже добре, правда, не дуже довго служить, бо цукор, не знаю чому, дуже швидко затоплюються ножі. Ось, сковорідки знову були 5 євро. Алюмінієва сковорідка досить добре, на рік часу її цілком вистачає. <clears throat> Ось такий навіть air fryer, це смажити, як вони називаються, оці зараз нові технології, всі оці, що можна швиденько дуже зробити, теж в кольорах. Зелений чайник з тостером. Ось. Це у нас тут що таке? Електричний. Для солі і для перцю теж молоти сіль, молоти перець, теж в трьох кольорах. Дуже гарно, хто хоче собі підібрати по кольорах на кухню, може це зробити. Ну і продукти. Продукти тут, що можна приготувати з того, що купиш в Лідлі. Ну і давайте я не буду багато показувати каталог. Тобто такий каталог ви можете собі переглянути вдома, підібрати, що вам потрібно. До речі, можна замовляти в них, і вони вам зберуть уже цілий кошик, який ви, наприклад, ви виберете товар, ви можете тільки приїхати і забрати.
Ось. Ну і давайте подивимося. Переважно в цьому каталозі я завжди дивлюся, що є на скидки, що є по знижці, що можна купити. Ну і почнемо з того, що я купила сьогодні. Натрапила на такий польський дрібненький, навіть не знаю, це не вермішель, а це таке, наче тоненька, дрібненька лапшичка. Бачите, вона дуже-дуже дрібнесенька, вона дуже добра до бульйончику. Якщо варити курячий бульйон, вона дуже-дуже добре смакує. А я люблю її з молоком на сніданок. Ось, купила дві такі упаковочки. Одна коштує 69 центів, ну, дві, відповідно, неповних євро 40. Далі купила я какао-порошок. Мені потрібно, я задумала спекти пряники. Такі звичайні наші пряники, але чомусь захотілося їх з шоколадним смаком. То я купила такий найсамий дешевий, євро 49, какао-пудра, теж в Ліделі. Тут є упаковці 250 грам за євро 49. Купила також я муку. Муку я купила, в мене є хороша і хороша високоякісна мука, але ці пряники потребують муки не такого високої якості. І я купила ще й називається Self-Raising. Це мука, яка має додаток або порошку для печива, або швидше всього тут є сода у вмісті. Можна прочитати, але ця мука, до речі, досить навіть непогана по якості. Зараз я вам скажу. Тут білок 9,3. Ось, протеїн 9,3, навіть досить непогана. Має в собі солі трошки і має так, карбонат. Карбонат – це карбогідрат, це сода, звичайна сода. Тобто є вміст соди, щоб вона підростала. Вона дуже добра на тістечка. Наприклад, коли робите пісочне тісто, ця мука дуже добре підходить на... дуже гарно розсипається потім тісто. Купила я отакий, тут у нас є 2 кілограма, і вона коштує тільки євро, здається, євро 29 чи євро 39, якось так. Це тільки на ці пряники, бо в іншому на хлібчик я купую тільки муку, яка має 10, 10,5, 11 процентів протеїну, білка. Купила діжонську гірчицю, вона коштує всього 75 копійок. Я купую гірчицю для майонезу. Я роблю сама майонез, як я вже говорила. І купила ще таку гірчицю, англійська, вона трошки гостріша і вона трошечки жовтіша. Бачите, коли діжонська така більш біленька, то оця англійська, вона має в собі вміст карі, як буде? Ось, має в собі Тут теж, якщо прочитати, то тут вода, гірчичний порошок. Ну, це, звичайно, зроблена вона з порошку, це порошкова гірчиця, тому вона коштує 69 копійок. Купила я зелений горошок, бо, як я казала, я купила була ковбаску, робила тоді горошок, тоді робила я салатку, але не таке по типу олів'є, але не олів'є. А я зробила з язиком такий салат, використала до неї кукурудзку, а це вирішила зробити таке олів'є, щоб був горошок. Горошок коштує її 59 центів. Купила ще ось такий chickpeas. Chickpeas, я дуже люблю з нього робити, я збиваю блендером, трошечки даю вершкового масла, додаю зелень, петрушечку, базилік і трошки кропу. Якщо нема кропу, можна його не давати. Я його збиваю міксером на таку, ну, типу, як по типу хумуса, таку намазку. Купила я салатик, свіженький салатик, Baby Leaf салат, коштує євро 39 упаковочка, тут 125 грам, він свіженький, але мені він подобається цей набір, бо тут є і шпинат, тут є трошечки навіть десь де-не-де кропик попадає, попадають листочки від буряка і сюди попадає трошки руколи. Тому я люблю цей салатик, купую його завжди. Його можна змішати, ту самий, наприклад, курячу грудинку порізати кусочками, додати туди фету. Буде теж такий салат смачний з майонезом. Купила ще отаку червону кукурузу, цю червону фасольку. Я роблю серце, говяже серце я купую. Я купую і роблю салатку. Червона цибулька маринована, фасолька червона і серце. І дуже смачно. Купила, так, сказала, так, скільки це коштує. Десь вона коштує, по-моєму, 69 центів. Купила упаковку моцарели, вже потертої моцарели. Я дуже люблю з неї робити хачапурі. Я вам колись теж, минулого разу я теж робила хачапурі. Ще купила одну баночку згущеного молока. Морозиво не робила, але купила згущене молоко. Хочу спробувати зробити зефір, але з додатком згущеного молока. Там є в мене рецепт, де 2 ложки згущеного молока йде до загальної маси і зовсім смак інакший в зефіру. Навіть не ванільний, а трошки інакший. Сьогодні була морква. Була морквочка на скидку, мається на увазі на знижку. Цей кілограм морковки я купила за 69 центів. А переважно вона євро 39. Ну, то це сьогодні я взяла кілограм. Так само, можливо, морквяну бабку захочеться спекти, вона досить дієтична. І так як мені зараз треба скинути вагу, лікар сказав, то я мушу щось таке спекти, щоб воно було і корисне, і смачно. Купила ось таку баночку огірків.
Це огірочки такі мариновані, як я купувала колись маленькі баночки, ну там 800 грам, здається. Тут є в нас 850 грам загальної ваги, кілограм 55, напевно, вміст огірки, і загально все разом виходить тому чомусь 1700, ну, можливо, ще з водою. Ось. Вони доволі таки кислі, але вони непогані на смак до салату. Деколи я додаю до салатику, вже вирішила купити велику баночку, але не через огірки, через банку. Мені потрібна така велика банка. Тому що я <clears throat> вирішила, якщо будуть грибочки цього року, придеться маринувати, і хочу зробити асорті. Таке капуста, по типу солянки, капуста з грибами. Що ще я купила? Я купила авокадо. Авокадо дві штучки. Тут вони м'ягенькі, доволі хороші. 2,49 за дві. Я купила таких дві упаковочки. Дві упаковки авокадо. 2,49, це так якби 2,50, 5 євро за 4 штуки. Ну так будемо рахувати грубо євро 25 за штучку. Але вони вже м'ягенькі, такі, що можна їх їсти одразу. Тобто їх не потрібно тримати, чекати, поки вони зм'якнуть. Бо переважно в Лідлі продають в два рази більшого розміру авокадо, але вони досить тверді і потрібно чекати, поки вони достигнуть. Були сьогодні груші, ось такі гарні великі груші, вони дуже солодкі, дуже смачні, і одна груша коштує 39 копійок. Теж сьогодні була така знижка. Я купила дві, так як нас ніхто, крім мене, груші не їсть. А ось нектарини купила цілу упаковку. Купила їх, тут є 6-7 штучок. Знов таки, тут є кілограм. Кілограм коштує по знижці 2,19, а були вони 3,65, здається. Але купила цілу упаковку, тому що у мене їсть їх Гектор, собачка. Він дуже любить сливи і дуже любить ці нектарини. Так, не забула я і про котиків теж. Купила котикам такі палички. Ось ці палички з veal, це так якби з оленя, з косулі, внутрішні, бо poultry. Внутрішні — це печінка може бути, можуть бути нирки, може бути серце. І купила ще одну теж, це вже з яловичі. Тут теж 10 паличок, теж poultry і печінка. Теж там щось, певно, куряче, з курячою печінкою. Так. Ще купила я таку моцарелу, це в кусочку. Я дуже люблю помідорки з базиліком і пластерками порізати моцарелу. Це ось така. Така покупка. Купила я ще, почала купувати ось таке вівсяне молочко. До речі, моцарела одна 65 центів, я купила дві за євро 30. Купила ось таке вівсяне молоко. Вартість тут літр молока.
Зараз я вам покажу. Так, тут літр молока і ціна на неї 2,49. Баріста – це до кави. Воно досить смачне, воно не має лактози. Зараз я подивлюся. Воно без цукру, низькокалорійне і має дуже низький вміст жиру. Тобто, ну, практично воно не жирне, бо це вівсяне. Я спробувала, колись скуштувала до кави, мені дуже посмакувало, була в знайомої, вона мене пригостила, каже: "Ліда, молока нема такого звичайного, маю тільки вівсяне". Але каже, я рекомендую, якщо хочеш, можеш скуштувати, досить смачно. Ну, нам Гектор знову тут заважає. І я скуштувала, і дійсно мені сподобалося. Я почала купувати ось це молочко до кави. Напевно, його можна і до сніданку додавати, напевно, до той самий вермішелю, та лапшичка, що я купила, можна буде спробувати додати не звичайне молочко, а додати ось це, і думаю, що буде теж смачно. Так, що я ще купила? Купила я сир, так як я купила моцарелу, я вам показувала, я купила потерту моцарелу, купила моцарелу в кусочку і купила знову сир, тому що той я вже майже доїла, тому що я його кожного дня на сніданок пару плястерок відрізаю і роблю такі собі з врапсами. Сьогодні я їх не купувала, бо в мене ще є. Купила сир, називається Irish Mild. Він такий трошечки солонуватий, трошечки кисловатий, не є такий гострий, тому що є червоний сир, та й дуже гострий. Є зелений, він такої середньої міцності. Я б сказала, в нього така гостринка дуже помірна, а цей ще легший. То люблю дуже цей сир, тут 400 грам і ціна його 2,49. Так. Ну і купила я, звичайно, як себе не побалувати, <laughs> купила я ось такий ще копчений сир. Він є з шинкою, підкопчений і дуже ніжний. Smooth – це дуже ніжний. 10 пластерок, ціна його євро 69, 200 грам. З шинкою, кусочки шинки, навіть видно тут, бачите, оце от такі вкраплення червоного в сирочку. То він дуже смачний, але я його через день використовую на сніданок. Хлібчик з маслом, особливо коли я печу свій хліб, хлібчик з маслом і кусочок цього сиру, і дуже-дуже смачно до кави. І наостаток я ще купила рибку. Купила я сардіну. Сардіна ця з жовтеньким, бачите, вона має такі, чим вони відрізняються, от подивіться, є така і є така. З жовтеньким оцим, де ж намальовано, вона в олії, ця сардінка. А така сардінка, вона є просто в воді. In brine. Тобто, ну, сироп – це так якби вода, навіть не сироп, а вода підсолена. В підсоленій воді. Купила дві, бо я змішую одну таку, одну таку і роблю салатики. Роблю салатик, наприклад, навіть до того листового салату можна додати цю тюну. Я тюну майже зараз не купую, тому що В нас тунець, якщо він справжній, хороший тунець, він дуже дорогий, він буде коштувати, до речі, якщо ця баночка має, тут у нас всього 120 грам, бачите, така баночка рибки, це в олії, вона коштує 70, 89 центів. Ця коштує 69 центів, одна баночка. То тунець буде коштувати вам 2,49 або 2,89. Це нормальний тунець, який дійсно. Ну і взагалі тунець, я не знаю, чи знаєте, наскільки я читала про цю рибу, вона збирає в собі, накопичує оці тяжкі метали і чомусь кажуть, що її м'ясо, так, воно смачне, воно таке досить непогано в салатах і можна її тушкувати з овочами, але м'ясо не є дуже корисним. Тому перестала купувати тунець, почала купувати сардіну, або є така ще в нас макрель. Макрель – це наша скумбрія. Ось. Купую такі баночки, мені дві баночки якраз на таку невеличку мисочку салату. Ну, можливо, десь отаку завелику. Бачите, ось така мисочка салатику. Виходить мені пів того пакетика листя, дві баночки цієї рибки, два яйця відварених, пів червоної цибульки замаринованої. І я додаю туди або кукурудзу, це на смак, хто як хоче, або я додаю горошок зелений, можна трошки того, трошки того, і заправляється ложкою домашнім майонезом. Ну і деколи я додаю ще оце буквально оці огірочки, що я купила, я можу додати туди один або два маленьких огірочка. Ну, такі салатики я роблю. Можу таким салатиком повечеряти, він є корисний, він не є шкідливий і він не дає накопичені ваги. <laughs> Хоча для мене це дуже-дуже таке болюче питання, тому що мені сказав лікар 6, ну, якщо 8 кілограм знизити вагу, то буде чудово. Ось. Ну, ось такі мої покупки на сьогодні. Я заплатила 36 євро і 35 центів. Я заплатила за оцю всі покупки. Але скажу вам, що тут навіть є такі речі, які я не використаю одразу. Тобто мені та сама, наприклад, фасолька, якщо я буду використовувати, робити салатик цього тижня з фасолькою, то я вже не буду, в мене залишиться горошок. Якщо я зроблю, наприклад, з горошком, то в мене лишиться фасолька. Ті самі авокадо я їх теж не можу з'їсти за один день, і це мені одне авокадо через день, то це мені вистачить навіть на 8 днів. Ось. Ну і все фактично. Сиру мені вистачить, в мене ще того кусочок є, то мені сиру вистачить знову на 2 тижні, мабуть. Так що ось такі мої сьогоднішні покупки.
Ну, ось така невеличка купка вийшла, півстола зайняла. Ось, як я вже сказала, я буду пекти пряники. Побачила рецепт дуже хороший, побачила, що дуже легко робиться, дуже швиденько і будуть прянички. Якщо буде настрій, може, зніму рецепт, зніму, як я буду це робити. Ну, але я думаю, що на 30 євро, на 36, вірніше, євро, цього достатньо на 2 неділі цілком. Ну, ось така от була сьогоднішня, такий мій огляд. Ось, молочко це дуже мені сподобалося, чесно кажучи, я дуже задоволена. Воно смачне, воно на смак досить смачне. Навіть до кави, оце, що я даю, то мені кава смакує більше, ніж та, що була попередньо з звичайним молоком. Молочко в нас смачне, звичайно, любе молоко смачне, яке б ви не купили в IRELAND, все молоко смачне. Ось, тому що тут фермери і в основному ми маємо своє ірландське молоко. Ми не закуповуємо ніде порошечки, ми ніде не закуповуються. У нас є власна фабрика, яка переробляє молочні продукти, і ми маємо і молоко, і масло власного вироблення, виготовлення. Ну, ось і все. Отакі мої маленькі покупочки на сьогодні я вам показала. Все, що я купила. По-моєму, на все сказала ціни. Ну, ось так, якщо навіть прийдеться мені щось докупити, то це зовсім буде недорого. Там я докуплю. Хлібчик я купила минулого разу, він у мене ще є кусочок, я якраз третій кусочок вийняла з морозилки. Так як я ділю, як я розповідала, я ділю хліб на три частини і тоді по частинці виймаю, коли мені потрібно. Ось. Ну і ще в мене є більше пів упакування отих кругленьких, таких ніби лавашів. <laughs> Ну ось і все. Орхідею не купувала, тому що в мене ще є ці орхідейки, бачите, вона он стоїть так гарненько, розквітає, розпускає бутончики. Ось. Не було що купити з орхідей, чесно кажучи, в магазині. Подивилася, звичайно, шкода їх, ті, що там є, але я не можу купити всі, <laughs> звичайно, так. Тому вирішила сьогодні не купувати, а обмежитися тільки ось цими покупками. Ну, все. Вам дякую за перегляди, дякую вам за ваші пальчики догори, дякую за ваші коментарі, які ви мені пишете. І всім пока!
To love an emotional mess.